Хочу підкреслити, що я дуже ціную той рівень підтримки, який ми маємо з боку Парламентської асамблеї НАТО, і я переконаний, що під вашим президентством, під вашим головуванням цей рівень буде тільки зростати. Пане президенте, я от хочу поінформувати вас, що Україна дуже розраховує на саміт, який відбудеться у Вашингтоні. І я дуже просив би вас, а якщо це така можливість була би, щоб ми на рівні Парламентської асамблеї НАТО отримали підтримку України щодо якогось зрозумілого шляху, алгоритму і кінцевої дати щодо нашого приєднання до Альянсу. Враховуючи це, я дуже сподіваюся на те, що можу звернутися до вас з проханням, щоб ви використали весь свій авторитет, якраз попрацювати з нашими колегами через Парламентську асамблею, ну, передусім Сполученими Штатами Америки, з іншими колегами, для того, щоб наблизити таке рішення. Як одна з форм такої підтримки і звернення могло б стати резолюція Парламентської асамблеї НАТО, яка би закликала прийняти таке рішення. Я думаю, що це було б реально дуже вагомий вклад, як і всі от ваші попередні резолюції, за які я хочу подякувати вам.